Звернутися до світових церков якраз із заявою про свою автокефалію, що от ми не частина російської церкви, ми хочемо жити самостійно. Цих кроків не зроблено УПЦ, і, в принципі, тут немає якоїсь проблеми це зробити, якщо вони справді не хочуть бути частиною російської церкви. Вони інколи заявляють, в тому числі от був лист Онуфрія на адресу Державної служби з етнополітики, де він пише: предстоятель УПЦ припинив бути членом синоду РПЦ. Але от давайте такий простенький приклад наведемо. От уявіть собі, що я хочу звільнитися з роботи. Ну, наприклад, там, де я зараз працюю, в університеті. Якщо я вам кажу, я вже не працюю в університеті, цього достатньо?
Ні.
Що я повинен зробити?
Заяву на звільнення.
Заяву на звільнення на ім'я керівника тої структури, де я працюю. Таким чином, коли Онуфрій просто каже в Україні: я вже не член РПЦ, а не пише заяву в Російську православну церкву, то складається враження, а може це якась маніпуляція?